Так, мене видно. Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про один лайфхак, про який вам чомусь ніхто не каже і, мабуть, і не збирається казати. Але це дієво і це потрібно знати і виконувати, приміняти. Я там шорт теж чуть трошки пізніше виложу, короткий ролик. Для тих, у кого немає змоги там дивитись мої довгі ролики, можете перейти, подивитись коротко. Але сьогодні буде докладно все розложено по поличкам, і я розповім, чому потрібно так, а не інакше робити. Так, друзі, але перш ніж ми перейдемо до справи, хотілося ще раз наголосити тим людям, яким прямо, прямо туго доходить. <laughs> Скільки б я не розповідав, весь час мені знову пишуть: «Почему не на русском?» Ви що, йобнуті? Нащо ви мені таке пишете? Я ж вам розповідав, я підерською мовою не спілкуюсь. Так, зараз мої навіть побратими, які зі мною були, є дуже гарні хлопці, які, скажімо так, російськомовні, до яких я з повагою ставлюсь і можуть мені сказати, як так, ти нас що обзиваєш, там щось таке. Друзі, дивіться. Це моя позиція, я про неї давно вже наголошував, я завжди буду це говорити. Є мови, ну, є багато різних мов у світі, так, от, наприклад, французька мова. Але українець може розмовляти французькою мовою. Він буде українцем, але він буде розмовляти французькою. Такого ми, ну, може є таке, але такого я не бачу. Є люди, які вони українці, вони люблять Україну, але вони все рівно розмовляють підерською мовою. Чому ця мова підерська? Ну, тому що на нас з мечем, з війною на нас прийшли підари. Я наголошую, так, от, коли, якщо ті хлопці, що воювали ще в АТО з 14-го року, то більш так на жаргоні було, противника називали сепарами, так, навіть коли я вже прийшов воювати з 22-го року, коли повномасштабна війна почалась, то ще сленги оці ходили сепари, сепари, але далі вже пішло названня так, як воно і має бути. Це підари. Підари, і вони розмовляють своєю підерською мовою. Тому, ну, я добре ставлюсь до людей. Ну, мені саме головне на першому місці це щоб от була людина. От. Саме перше, щоб була людина от тут в серці, все там. А мова це вже другорядне. Але є люди, які розмовляють українською, є які підерською. От так і так. Я підерською не хочу розмовляти, тому мій канал, от я перевів свій канал на українську мову. І більше таких питань мені не ставте, тому що я буду просто посилати за кораблем.
Так, друзі, тепер давайте до діла. Починаємо розбирати. Опа, дружбанчик прийшов. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Такий у мене дружбан є. Передай привіт <laughs> глядачам. Пішов кудись роздивлятись. Так, друзі, дивіться, сьогодні розберемо дієву вправу. Я про неї вже розповідав і наголошував, але сьогодні я розповім про неї три фішки. Дві з них я вже розбирав. Про це, якщо десь хтось і каже з блогерів, то, ну, є таке, ви можете знайти на Ютубі. То третя, оця третя фішка, ну, про неї я взагалі ні разу не чув. Але це дієво і це працює, ви побачите. Так, дивіться, вправа, не буду вас довго томити, там, відтягувати. Зветься французький жим лежачи. Це найкраща вправа для пропрацювання триголового м'язу нашого плеча. От, як би хто там не кричав, вона найкраща. Люди розподілились на дві групи. Одна група вважає цю вправу дуже дієвою і гарною, інша група верещить, що ця вправа є травмонебезпечною. Так, звісно, вправа ця є травмонебезпечною, але з правильним підходом до цієї вправи ви не отримаєте травму. Я вже про це наголошував. Три фішки сьогодні розберемо, а також я вам покажу, що я робив на цій неділі. Якраз я і займався цією вправою, і в поєднанні ще з однією фішкою, я чомусь навіть сам не розумію, чому я раніше про це вам не розповідав. Окей, друзі, давайте не будемо довго відтягувати. Перший момент, про це я вам говорив, при виконанні французького жиму лежачи ви не травмуєтесь, а ви навпаки, я про лікті зараз вам говорю, а ви навпаки зможете укріпити свої лікті, зробити їх сильнішими. Коли? Тоді, коли ви будете виконувати у відсотковому, ми беремо відсоток від разового вашого максимуму. От людина робить там, припустимо, 70 кілограмів на трицепс французький на один повтор. Вона бере там 60-70%. От 7 у 7 49, от людина бере 50 кілограмів і працює з цією вагою. З такою вагою ваші лікті не травмуються. Вони будуть працювати, туди буде оце все, ну, триголовий м'яз буде заливатися кров'ю, буде також лікоть. О, чуєте, у нас тривога, підари. А ви кажете, чому я не говорю по-русски? Ну як? Ці уроди наших людей вбивають. Мене вже скільки побратимів загинуло. Що...
Ох, так, дивіться. Закрию, щоб воно голову не набивало. Ну, дивіться, виконуємо, беремо відсоток. Не потрібно перевіряти ваш разовий максимум. Не потрібно брати штангу і лупити там, поки ви не зробите на один повтор якусь максимальну вагу. Так ви, звісно, травмуєтесь. Це беремо, ну, все, скажімо так, умовно. Умовно, ви, кожен з нас повинен відчувати, бачити, що він зробить на один, на два повтори, може на три. Так от. Тобто це не є проблемою. І ви працюєте з відсотком. Робите на раз 70, берете відсоток, там, навіть 60%, 6 у 7, 42, от ще там округлюємо, зменшуємо. 40 кілограмів вам буде це прекрасно виконувати, комфортно, те, що я і робив минулу неділю. Я зараз хочу з вами поділитися. Дивіться, ну, я такий потужний кидок на руки зробив за цей тиждень. От дивіться, в суботу, по-французькому я скажу, а я треную руки, я їх не розриваю. Я треную от, трицепс, біцепс обов'язково роблю в один день. Обов'язково в один день, трошки далі я розповім, чому і що, ну, яка фішка в цьому лежить. Так от дивіться, я викладував, хто не бачив, може подивитися, є ролики на моєму каналі. В суботу, я не пам'ятаю число, от сьогодні четвер. В суботу я робив французький, дай Бог пам'яті, 60 на 5 я зробив, це з запасом. Я б міг би ще раза два зробити, але я завжди рекомендую людям, коли робите на кількість, то один-два повтори до відказу не, до відмови не доходимо. Так буде теж, ви будете берегти своє здоров'я, свої сустави, там, кріплення, зв'язки, все, от ви будете таким чином їх берегти. Не потрібно йти на максимум. От в суботу я робив 60 на 5, є і шорт я викладував. Потім, ну я поспішив, я бомбанув цю неділю, я ж кажу, потім у вівторок теж ролик є, не шорт, а звичайний, можете подивитися. У вівторок я 65 зробив на 2, я б міг 3-4, я теж не пішов далі робити. Ну, я таким чином страхуюсь. І от сьогодні теж, побачите, я знову там брав 60, виконував. Тобто от три тренування на трицепс практично там через день, через два, і такі потужні. Наступний тиждень я буду робити там 50-60%, тобто там 30-40 кілограмів від цього, що я роблю. Ще є така фішка, до речі, не обов'язково брати відсоток від, щоб ви 100, там, 1000% не травмувались, не обов'язково брати одразового. От як я, виконали там 60 на 5, так? Я можу більше. Але я беру відсоток від цих 60. От. 50% це 30, там 40% це скільки там, 6, подождіть, це 50, щось у мене з математикою. 50 це 30, так, кілограмів, якщо 50% від 60. А 60% це 36. Ну, округлюємо 35. Ну, десь до 40. За 40 я не буду вилазити, от в такому легенькому режимі я попрацюю. Так, тому от я просто вам наполягаю, щоб не отримати травму, працюйте з відсотком. Це перший важливий момент. Я до цього місяць працював, коли я тільки розпочав після фронту, після оцих шпиталів своїх, після повернення. Я перший місяць, ну не місяць, там 3 неділі я працював 30-40 кілограмів, далі не ліз. На 10-12 повторів, це з запасом йшло. От я просто, скажімо так, прогрівав машину. Тепер цей тиждень важкий, наступний легкий, далі, ну, буду чергувати, побачимо, я свої результати буду викладувати. Я про це наголошував. Паралельно я жимом ще займаюсь. Що я там ще виконую? Турнічок трошки практикую і ще там пару буде вправ. Побачите, хай для вас це буде інтригою. Окей, дивіться. Перший момент ми розібрали. Так, друзі, йдемо далі. Другий момент. Вибачте, що так довго розжовую, але я люблю так, щоб людям було зрозуміло. Як от знаєте, я деякий час трошки читав психологію людей, там займався. От знаєте, є люди, є гарні спортсмени, які показують чудові результати, але не можуть навчити. Чому? А це проста психологія. От дивіться, ви, приклад, ви знаєте якусь дорогу. Блін, котяра, не збий камеру. Ви знаєте дорогу, ви живете в своєму місті, ви знаєте, як пройти там до АТБ, до магазину. Ви тут, ну, ви з закритими очами зможете знайти ту дорогу. Ви тисячу разів туди ходили і ви знаєте, як туди дойти. Підходить до вас людина, яка цього не знає, вона вперше в місті і питає: покажіть мені дорогу, розкажіть, як туди пройти. Ну, для себе ви знаєте, ваш мозок розуміє, як туди пройти, це дуже просто. Але коли ви намагаєтеся пояснити людині, як дойти, людина може не зрозуміти. Потрібно пояснити так, щоб їй дійшло, щоб вона без проблем знайшла цю дорогу. Оце вже буде важче. Це не кожен може зробити. Я не то, що хвалюся, але я намагаюся цього притримуватися, щоб людям було зрозуміло. Але, не дивлячись на це, все рівно пишуть іноді такі коментарі цікаві, смішні, кумедні. Ну, Люди вони є люди. Окей, друзі, другий момент. Якщо перший — це працювання з відсотком, другий момент, я наголошував, що французький ми працюємо, не робимо ізольовано. Ми переводимо цю вправу на базову. Що саме під цим я розказував, показував, як це саме розуміти. Дивіться, коли ця вправа от виконується, ми робимо, як же ж вам так показати, щоб було видно і зрозуміло. Дивіться, коли ви от виконуєте ваше плече, а плече — це оця кістка ось. Оце плече, так? Зафіксоване, і згинання йде тільки от в цьому суглобі, в ліктєвому суглобі. Оце буде ізольовано. Коли ми в роботу підключаємо наш плечовий суглоб, оцей він ще працює, коли рука трошки відхиляється назад, вона гуляє. От деякі недолугі колись навіть мені писали, що ти, як ти виконуєш, там рука гуляє, ну, це неправильно, вони вважають, що треба так зафіксувати і їбашити отак до лоба, щоб нічого це не ходило. Ні, друзі. Хіба що це, якщо там з якимсь, ну, гриф пустий взяти, то можете так виконувати. Там 30 кг, так можна так. Коли ви трошки збільшуєте вагу, то потрібно виконувати вже в базовому стилі. Чому? Тому що допомагають наші широчайші при старті знизу. Ви відвели назад і стартуєте, широчайші виконують наш старт. Також, ну, ми розуміємо, коли два суглоба працює, то більше додаткових м'язів підключається до роботи і з вагою справлятися легше. Тобто все навантаження не буде йти тільки на ваші лікті. Не буде вся вага йти на лікті. Вона буде розділена на все, на плече, там, Ви зможете таким чином зробити вправу з більшою вагою. А більша вага, хай воно й базове. Чому ж рекомендують базу робити? Тому що вона краще прицільно б'є по м'язам. От, краще відгук, краще м'язи ростуть, коли ви працюєте з більшою вагою. Але коли ви збільшуєте вагу і робите ізольовано, лікті летять. Коли ви робите в базовому стилі, ми і збільшуємо вагу, і наші лікті там ми, блядь, слово згубив, предохраняємо. Ми бережемо їх, так? Бережемо їх від травм, вони в нас не травмуються. Це дві фішки.
які, якщо ви їх будете притримуватись, то ви не травмуєтесь. Але третя, от зараз ми перейдемо до цього лайфхаку. Дивіться, третя фішка — це саме те, а як же бути людям, коли от як же прогресувати? Ну, один варіант прогресу є об'єм, так, ви можете виконувати ті самі, там, берете 50 кілограмів, виконуєте 4 по 5 повторів, або 4 по 6. Щоб об'єм збільшити, ми виконуємо там 6 по 6, 7 по 6. От, це буде прогрес. Але це все індивідуально, це повинні робити дуже акуратно. От, ви можете так прогресувати. І друга форма прогресування — це додавання ваги на штанзі. Тобто сьогодні працюємо з 50, наступний тиждень додаємо вже 52,5, там 55 і йдемо далі. І весь час, коли ми будемо додавати, це теж є травмонебезпечно. Що для цього зробити, щоб не отримати травму, не травмувати от саме наші лікті? От, до речі, друзі, подивились, я цей шортик вставив на всяк випадок. В суботу я виконував 60 кілограмів на 5. І ви бачите, як моє плече, воно гуляло. Десь воно, я ж кажу, десь було грязно. Сьогодні я зробив трохи чистіше, побачите. Але я забитий і, знаєте, крепатури немає. Коли працюєш постійно з вагою, з великою, крепатури вже немає, але прогресувати теж складно, коли кожне тренування ти додаєш, ти накидуєш. Навіть з тією самою вагою можеш уже не виконати. Тому потрібна періодизація, це обов'язково. Ну, я люблю тиждень через тиждень. Тиждень я працюю потужно, тиждень легенько, і наступний тиждень знову додаю. Так от, ви бачили рух, який рух самого плеча, от так не травмуєтесь. Так, друзі, але коли ми хочемо додати вагу на штанзі, то ми повинні виконувати цю вправу в поєднанні з біцепсом. От м'язи, антагоністи. Чому? От дивіться, коли, ну, головне гріть, погріть м'язи, є такий термін в спорті. Дивіться, коли ми виконуємо там Станову тягу, присідання, то ми обов'язково повинні, ну не всі люди це роблять, але це робити обов'язково. Повинні розігріти м'язи. Які саме? Гіперекстензію, так, наші розгиначі в спину. От люди думають, що спину погрів, бо це ж присідання, і цього достатньо. Ні. Коли ти поробив гіперекстензію, тобі краще зробити вправу на прес. Теж якісь там три підходи зробити легенько на прес. Чому? А вирівняти. Вирівняти навантаження. От є наш хребет, так? На спину ви дали навантаження, а тут ми не розігріли. А при тих же присіданнях, там при становій прес теж працює, він не розігрітий, ви можете там десь щось травмувати. Тому обов'язково грітись. Те ж саме і стосовно наших ліктів. Не хочу вже дуже довго сьогодні все затягувати. Я, мабуть, окремо зроблю ролик про лікті, як їх зберегти. Так от, наші лікті дуже часто, на превеликий жаль, травмуються, коли недостатньо оця частина розвинута. Оця плечепроміневий м'яз, оці всі м'язи недостатньо отримують навантаження, вони заслабкі. От ми трицепс грузимо весь час, а ці м'язи заслабкі. От наш цей же ж, знаєте, я вам розповідав, от брахіаліс, м'яз, який знаходиться під біцепсом, він теж працює. Теж, якщо він заслабкий, то ну, ми не повинні працювати в одному напрямку. От м'язи-антагоністи, так от? От є, як же ж вам зараз я... Дивіться, є лікоть, так? Ліктєвий суглоб, так? Є трицепс, є біцепс. Коли ви сюди дали навантаження, то ви дуже навантажуєте наш суглоб. Щоб це вирівняти, ми повинні дати навантаження на наш біцепс, на нашу двоголовий м'яз. Чому? Тут ми попрацювали, поток крові збільшився сюди, тут йде навантаження, воно йде на м'яз. А тут ми не розігріті навіть, ми не то, що там не дали навантаження, ми біцепс навіть не розігріли. І дуже часто з-за цього страждають наші лікті. Немає рівноваги, розумієте? Дали сюди, дайте й там. Навіть не обов'язково, якщо ви йдете на здорову вагу на трицепс, то тренуйте і біцепс. Ну, що я і роблю, тому я рекомендую це робити суперсетами. В залежності від того, куди ви зміщуєте акцент, ну от хоче людина на біцепс там 70 кілограмів ті ж підняти, так?
Виконує трицепс, теж пропрацьовуємо. А в трицепсі завдання нема йти на вагу. Тобто ми з великою вагою працюємо на біцепс, а трицепс все рівно ми робимо. В блочній рамі можемо поробити розгинання. Якось, ну, завдання сюди забезпечити кров'ю, омивання кров'ю цих м'язів, щоб от є наша рука, щоб не тільки біцепс отримав навантаження, а і трицепс. Ну, я вже так прямо кажучи, розжовую. Я люблю це все. Ну, чому я взагалі не люблю руки, щоб розривати? От я треную, навіть чергую, дивіться, підйом на біцепс, наступна вправа на трицепс, французький. От те, що, дивіться, що сьогодні я і виконував. До речі, сьогодні, ну я ж кажу, вже забитий я ті знову таки 60 кілограмів. Як на мій погляд, я вже більш чистіше їх виконав. Мене вага туди не валила з лавки назад. Більш-менш нормально, я підконтрольно виконував всією вагою, але я ж кажу, вже третє тренування на максимум, ну, важкувато було, але я вам показав. І обов'язково біцепс я люблю, ну це вже на ваш вибір, що ви там собі робите, підберете. Я люблю от виконувати молотки. Французький плюс молоточки. А тепер, друзі, обов'язково урівноважуємо роботу суглоба. Грузанули тут, даємо і тут. Обов'язково. Ну, от, друзі, як ви бачили, я просто вас завіряю, потрібно пробувати. Робіть це в комплексі, і ви не будете зміщувати навантаження на ваші лікті. Як одна сторона навантажується, воно буде весь час давити, зсовувати. От, ну, здорове навантаження з одного боку. Потрібно його вирівнювати і з другого. Коли отак, ваш будинок буде стояти так, з двох сторін. Коли робити в одну сторону весь час давити, воно буде валити його туди. Ну, це як, знаєте, рівновага в природі, оцей баланс.
Чому ніхто про це не розповідає, ну я не знаю. До речі, напишіть в коментарях, я не знаю, як там буде цей ролик, скільки він там переглядів набере, будете ви його дивитися чи ні, кому цікавий, не цікавий там. Але напишіть в коментарях, якщо кому цікаво, то я зроблю за лікті. Як їх укріплювати, саме ці лікті. Є вправи, які люди чомусь не виконують. Лікті, знаєте, як люди, от дуже часто я чую, берегти лікті, це ніхуя не робить, значить. Ой, болить лікоть, я нічого не буду робити, бо треба, щоб він знаходився у стані спокою. Навіть там травматологи рекомендують, от все таке, але стан спокою це дуже добре, але десь ви якийсь ящик підняли і знову проблема, так? Тому от, щоб укріпити, є там окремі вправи, але це вже тема окремого ролику. Ну, на сьогодні, не знаю, я не можу це за 2 хвилини все розповідати, так що намагався якомога компактніше, там, якось так. Підписуйтесь, друзі, на цей канал, будемо йти далі. Далі там будуть мої, побачите, я свої результати буду викладувати. Я ж паралельно і жироспалюванням займаюсь, там, за двома зайцями, як то кажуть, побіг, але ну, побачимо, що з цього вийде, висновки зроблю уже ж після того, як пройду цей шлях. От це 3-4 місяці буде відбуватись, ще тільки місяць я це використовую, поки що все нормально. От якось так. Окей, на сьогодні все, друзі. Всім добра, спорту, слава Україні! Ми обов'язково переможемо.